Дякую файному місту Дніпро за підтримку. Всім, хто слухає мене, наступний вірш. І хай ваші серця розчуляться разом з моїм. Спини мене! Отямся, отям, така любов буває раз в ніколи. Вона промчить над зламаним життям, за нею будуть бігти відноколи, вона ж порве нам спокій до струни. Вона слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще ж поки можу думати востаннє. Ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю. Слава Україні! Разом переможемо з коханням у серці.